Дорога Джорджія, шановні пані та панове, присутні і шановні журналісти, наші команди, я хочу за подякувати тобі особисто, Джорджа, за організацію цієї конференції, подякувати за твоє лідерство, подякувати Італії за лідерство у підтримці України. І ця міжнародна конференція з питань відновлення України, вона для нас важлива, вона дуже масштабна, абсолютно. І я тебе хотів би з цим привітати. А конференція, тому що вона <clears throat> не тільки зустріч, хоча це важливо, політичний сигнал єдності навколо України, відновлення нашого життя, а вона ще й має інші практичні домовленості і участь понад 500 італійських компаній. Я хотів би подякувати окремо італійському бізнесу. І це дуже важливо, і це сигнал від італійського бізнесу і від інших бізнесів, які тут присутні, сигнал довіри до України, сигнал довіри до нашої здатності не тільки вистояти війни, хоча це найголовніше, безумовно, але й зміцнити нашу спільну європейську стабільність. Я хочу ще раз підкреслити, що рівень рішень, які підготовлені в рамках цієї важливої конференції для зустрічі на конференції, високий, близько 200 угод. Це, я вважаю, сильний результат і сума домовленостей. Про це вже всі говорили, говорила Джорджія, більше 10 мільярдів євро. Це відчутно. Ми робимо наголос на трьох пунктах сьогодні в перемовинах, і в двосторонніх перемовинах, і в інших зустрічах. Перше – це інвестиції в наш захист, особливо в розвиток України. І тут важливе є виробництво дронів. Кожен бачить, що загроза вона щоденна, реальна, постійні удари російські. Ми маємо інвестувати саме стільки коштів, скільки потрібно для захисту. <clears throat> Ми про це детально з прем'єр-міністром сьогодні говорили. Це можливо тільки робити з усіма партнерами, жодна з країн на самоті не здатна це зробити. І тому потрібна допомога сильна, об'єднана, дуже серйозна. І так як я вже говорив, Україна готова ділитися своїм досвідом, технологіями з тими партнерами, хто нам допомагає постачанням, допомагає інвестиціями. Ми обговорили також сьогодні безпекову підтримку для країни, посилення наших спроможностей. Дійсно, наш спільний пріоритет – захист життя людей, щоденний захист життя людей, який Від терору, який Росія робить ключовим своїм інструментом. Ми це усвідомлюємо дуже чітко. Ми постійно працюємо з Італією також для повернення українських дітей, які були викрадені цією війною саме Росією, тисячі дітей, яких ми маємо повернути додому, до рідних, щоб росіяни їх не ховали десь там на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях чи в Росії, щоб вони не вчили їх ненависті до України і до Європи. Ми бачимо, яка пропаганда в Росії, ми бачимо, які їх принципи і які цінності. Маємо повернути всіх наших дітей. Вчора говорили про це ми з папою Левом. Я дуже дякую за допомогу Ватикану. Ми дуже розраховуємо і подальшу підтримку в цьому напрямку, і не тільки Італії, і друзів Італії в світі, кожного щирого серця. Так само просимо підтримати створення спеціального трибуналу щодо агресії Росії проти України. Нещодавно була підписана угода між Україною і Радою Європи про створення трибуналу. Підписалось біля 40 країн. Ми дуже вдячні за такий серйозний результат. І зараз дуже важливо, щоб підтримали на рівні своїх політичних систем кожної з країн, в парламентах своїх країн для запуску, для реального вже практичного запуску роботи трибуналу. Це не короткий шлях в будь-якому випадку, але ми дуже хотіли би, щоб країни нас підтримали. Другий наголос сьогодні – практичність домовленостей. Я радий, що ми починаємо роботу в рамках відновлення. Дуже хочемо мати цю коаліцію відновлення. Ми були би дуже вдячні Італії, уряду, італійському бізнесу за спільну роботу. Не тільки це про Україну, це про наше спільне економічне зростання, про робочі місця для наших людей в Україні та в Італії. І викликів багато, багато людей в Європі відчувають сьогодні різні удари і інфляційні удари, багато викликів через технологічні зміни. На все це треба відповідати збільшенням співпраці і підтримкою одне одного, промисловості, локального бізнесу, соціальних потреб. Наші спільні економічні проекти цьому допоможуть. Звісно, це все прямо допомагає і захисту наших країн. Сьогодні ми говорили про те, що потрібен чіткий системний план відновлення. Ми всі пам'ятаємо значення плану Маршалла. Нам потрібен вагомий масштабний підхід. Після повномасштабної агресії потрібна повномасштабна реконструкція. Ми розраховуємо, що Італія буде дуже активною у розробці і реалізації плану відновлення. Я вдячний за сьогоднішні всі сигнали прем'єр-міністру Мелоні, за готовність Італії взяти патронат над відновленням і допомогою Одесі. Дуже дякую тобі, Джорджо. Третє, я хочу тобі ще подякувати і всій Італії за підтримку Україні в роботі На рівні Євросоюзу. Ми це цінуємо. Це важливо з усіх точок зору, зокрема геополітичної, щоб був прогрес в наших перемовинах щодо вступу в ЄС. Ми готові до відкриття першого кластера основи. Сьогодні такі сигнали були на рівні керівництва Європейського Союзу. Ми будемо готові в цьому році і до інших кластерів. З нашого боку ми будемо робити абсолютно все. Я розраховую на підтримку українського парламенту. Україна виконала зобов'язання всі. Ми розраховуємо, що Євросоюз буде послідовним і буде виконувати всі домовленості. Ну і хочу в кінці подякувати, Джордже, за те, що дійсно ти сказала. У нас сьогодні буде зустріч дуже в широкому форматі коаліція охочих в Римі. І онлайн буде з нами Лондон. Там буде прем'єр Стармер і президент Макрон. І в цілому тут багато лідерів присутні в Римі. В цілому візьме участь три десятка важливих партнерів, важливих країн. Я думаю, що це сильний сигнал. Я погоджуюсь з тобою, що присутня американська сторона і генерал Келлог, і інші люди в команді, а також сенатори Грем і Блюменталь. Тобто я вважаю, що організація сьогоднішньої зустрічі на високому рівні. Дякую тобі дуже.
Grazie, grazie.